Вітаю всіх! Сьогодні вашій увазі будинок з басейном. триста шістдесят квадратних метрів це разом з цокольним приміщенням. Без цоколя будинок іде двісті сорок метрів. Ділянка десять соток, але подивіться, яка вона велика. Відчувається набагато більше. Дуже гарна локація, сусіди побудовані, але не відчувається поруч. Велика тераса, цоколь сто двадцять метрів, також є ще погреб. Також подивіться на цю барбекю зону чудову. Стіна будинка сорок сантиметрів, утеплювач і також фасад, клінкерна плитка. В будинку зроблений свіжий гарний ремонт. Також є бокова така ділянка, газ заведений в будинок. Є також багато паркомісць, п'ять паркомісць в будинку. З цокольного поверха є окремий вихід, окремий вхід. Дуже гарні локації знаходяться, село Білогородка. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, гарного дня!